Всім привіт! Я розумію, що у мене канал ігрової тематики, але наразі тема електрики стосується усіх українців, тому зараз я вам покажу, як власноруч, власними руками зробити собі низьковольтний UPS, тобто джерело безперебійного живлення, для вашого роутера, оптичного термінала або свіча. Він буде видавати стабільних 9 або 12 вольтів і робити це допоки є мережа 220 вольтів або допоки є заряд в літій-іонній батарейці. Ця штука буде корисна тим, хто знаходиться у приватному секторі, у кого до будинку під'єднана оптика, або для тих людей, які живуть у багатоповерхівках, і оператор, тобто провайдер, подбав, забезпечив їх також безперебійним живленням. Тому, якщо подати живлення на ваші пристрої, по типу оптичного термінала або роутера, у вас має з'явитися інтернет. Дивлячись, наскільки сильне у вас споживання інтернет-трафіку та Wi-Fi пристроїв, від цього буде залежати час автономної роботи цього безперебійника. А наразі, на моєму досвіді, літій-іонна батарея 3000 мАч може тримати роутер приблизно 1,5-2 години. Цього достатньо, щоб попрацювати ще після того, як світло вимкнулося, щоб не переходити на мобільний інтернет або тому подібне. Тому погнали. Я раніше городив усілякі збірки з плат, зарядний пристрій, захист для літій-іонної батарейки від глибокого розряду. Потім підвищуючий модуль, діоди, це все було якось не дуже прикольно, не дуже гарно, але воно працювало. Наразі існують ось такі невеличкі готові модулі, вони доступні в Україні, їх можна замовити. Це ніякий AliExpress, ніякий eBay, це український інтернет-магазин, це не реклама. Наразі ось цей модуль зеленого кольору, він підготовлений для того, щоб живити пристрої, у яких напруга 9 вольтів. Все дуже просто. В комплекті йде пластиковий тримач до літій-іонної батарейки, дивимося, де плюс, де мінус, ставимо у отвори, покриваємо флюсом, запаюємо плюс і мінус на платі. Ось так це виглядає. Потім беремо будь-яку літій-іонну батарейку, на всяк випадок заміряємо, що в неї там по напрузі, 3,7 вольтів. Це трішки підсівша літій-іонна батарейка.
Далі потрібно знайти на модулю дві перемички, два контакта і їх з'єднати, тому що ці перемички відповідають за роботу плати у режимі UPS, тобто як джерело безперебійного живлення. Якщо цього не зробити, то під час заряджання на виході в нас не буде бажаних 9 вольтів, тобто поки батарейка не буде заряджена до кінця. Це тому, що плата універсальна і вона виконує як роль зарядного пристрою, роль підвищуючого пристрою і захисту літій-іонної батарейки. Тому беремо паяльник і запаюємо ці два контакта на платі. Ось так це виглядає. Далі беремо штекер, який би підходив до вашого пристрою. Можна купити готовий в спеціалізованому магазині. Я хлопець ризиковий, тому я беру і відрізаю відразу від готового блока живлення свого пристрою навпіл штекер. Зачищаю, покриваю флюсом і підпаюю до плати у відповідні отвори. Червоний плюс, чорний це мінус. Якщо ви не знаєте, де у вас плюс, де мінус, то для початку потрібно б його прозвонити. Також це можна подивитися на самому блоку живлення або просто прозвонити і переконатися, що плюс іде всередині. Вихід у нас виходить з правої сторони, де підписано UPS, плюс-мінус, а вхід зліва, де у нас micro-USB, це буде вхід для заряджання літій-іонної батарейки і одночасного живлення її. Підпаюємо, перевіряємо ще раз батарейку, вставляємо її у корпус, засвічується світлодіод з позначкою UPS, надіюсь, його видно. Це означає, що плата готова до роботи і вона зараз генерує заявлені 9 вольтів. Перевіряємо напругу на батарейці 3,7 вольтів і перевіряємо напругу на виході приблизно 9,5 вольтів. Те, що потрібно. Тепер беремо блок живлення. Я просто взяв звичайний блок живлення від мобільного телефону, 2-амперний, взяв micro-USB, під'єднав це все, і отак воно в мене працює. Можна просто купити, піти у магазині 2-амперний блок живлення, від нього відрізати два кінця, підпаяти до входу, і буде те саме. Головна фішка – це блок живлення. Блок живлення має бути обов'язково не менше 2 амперів. Чому це дуже важливо? Тому що може бути така ситуація, що блока живлення може не вистачати для одночасного живлення вашого роутера, вашого пристрою, і для заряджання самої літій-іонної батарейки. Сама зарядка споживає приблизно 1 ампер, а ваш пристрій може споживати до 1 ампера. Ну, в мене це може бути там в оптичному терміналі 900 міліампер, самий дешевий роутер там споживає приблизно 500-600 міліампер, а якийсь крутий дорогущий роутер там від Asus або компанії MikroTik може споживати взагалі 1,5 або 2 ампера. І відповідно оцього 1 ампера, якщо блок живлення буде такий паршивий, саме дешевий, його не буде вистачати для одночасного заживлення і пристрою, і заряджання літій-іонної батарейки. І тому батарейка сяде в нуль, І все накриється, нічого не буде працювати. А наступного разу, коли буде у вас електрика, пристрій не зможе одночасно і заряджати батарейку, і живити ваш пристрій. Для цього потрібно мати або купити блок живлення, який би чесно видавав 2 ампери. Це саме головне правило для цього модуля. Це вже я переконався на власному досвіді. Ну, в принципі, на цьому все. Хто хоче, може ховати цей пристрій в якусь невеличку коробочку. Я так залишив. На дворі, звісно, я заховав це все красиво. Все дуже просто, невеликі навики в паянні, і на виході ми маємо дуже гарний, дешевий, головне, UPS. До речі, я забув сказати, що на платі є три світлодіода, який підписаний UPS. Це просто режим роботи, що модуль генерує електрику, він горить завжди. Я б його насправді випаяв звідти, тому що він споживає електрику, але нехай буде. Зліва перший, він повідомляє, що пристрій має зовнішнє джерело живлення, тобто працює від блока живлення і заряджає батарейку, і живить сам пристрій на виході. А другий світлодіод буде сповіщати про те, що батарейка повністю заряджена. На цьому все. Якщо це відео тобі було корисним, підпишися, постав лайк. А якщо дуже хочеться мене підтримати окремо, можна пригостити мене кавою на Buy Me Coffee. Усі посилання будуть в описі. Будьте на зв'язку, бережіть себе, Україна переможе. Усім гарного дня.